Доброго всім дня! Мене звуть Айша Іса, я голова Ліги мусульманок України і я маю досвід двічі внутрішньо переміщеної особи. Я переїхала з Запоріжжя в Одесу, а народилася у місті Донецьк. Зараз я знаходжусь в стінах Ісламського культурного центру «Аль-Масар» міста Одеса, і тут ми займаємося різними напрямками. Ми надаємо допомогу як і внутрішньо переміщеним особам, так і допомагаємо інтегруватись іноземцям, які приїжджають до нас. Також ми займаємося культурно-просвітницькою діяльністю. У 2014 році наша сім'я була вимушена покинути свою домівку через бойові дії на Донбасі. Тоді ми обрали місто Запоріжжя і там почали займатися також культурною діяльністю, займатися дітками і так далі. Після повномасштабного вторгнення 24 лютого ми переїхали спочатку у Чернівці, і там допомагали всім евакуйованим. І після цього ми саме переїхали вже в Одесу. І зараз вже більше півтора роки я в Одесі і тут намагаємося робити та допомагати всім нужденним. Що ж мені допомагає інтегруватися та добре почуватися тут, в цьому суспільстві? Саме допомога та різноманітні заходи, які ми організовуємо спільно з різними організаціями, спільно з прихожанами нашої мечеті. Тобто це дуже допомагає бути тут та зараз і мати бачення та розуміти потребу тих, хто зараз знаходиться в умовах повномасштабного вторгнення. Якщо казати та порівнювати 2014 рік та 2022, то я можу сказати, що наша сім'я через вже якийсь певний досвід вже більш спокійно сприйняла всі ці події, тому що певні моменти були зрозумілі. І це допомогло нашій сім'ї та нашій спільноти вчасно бути тут і зараз і допомагати всім нужденним. Тобто ми змогли зберегти спокій і одразу зрозуміти, що ми можемо зробити, де ми можемо бути корисними. І це нам дуже допомогло зберегти такий спокій і зробити максимально корисні добрі справи, допомогти максимально великій кількості людей. В різних наших містах, ісламських культурних центрах ми надавали необхідну допомогу та прихищали тих, хто мав в цьому потребу. І саме зараз в Одесі ми продовжуємо займатися цим, і це нам дуже допомагає. Вже більше 10 років після початку бойових дій, і до цього наша родина займалася цим ще і у Донецьку.
Меня зовут Али Чаринский, я старший тренер Академии единоборств JSJ Academy, международная академия, которая представлена в Україні. А я сам политический беженец из России, оккупированного Дагестана, сейчас живу в Одессе. В Одессе я с 2017 года работаю с детьми-переселенцами, пострадавших от войны, то есть начало витка этой войны с 2014 года. Это переселенцы с Крыма и Донбасса. Сейчас масштабы увеличились, это переселенцы Херсона, Николаева, ну, все оккупированные территории, с Харькова, ну, того же и Крыма. То есть за эти годы стали мы, ну, наша академия специализируется на этой помощи. Это дети-сироты, дети беженцев, и также добавились к ним дети, то есть, ну, с особенностями. Это дети-аутисты и так далее. То есть получился социальный проект. Ну, с 2012 по 2016 год в России я был правозащитником, то есть говорил о репрессиях в отношении Кавказа в основном. После 2014 года культурно схожий с нами народ, крымские татары, попали под те же репрессии, то есть гонения, убийства, пытки, изгнания, тюрьмы. Поэтому, имея бэкграунд, опыт работы в правозащитной деятельности, мы начали защищать крымских татар от репрессивной машины Кремля. И за что, собственно, был обвинен в оправдании террористической деятельности, то есть против меня сфабриковали уголовное дело. Я был вынужден, то есть, покинуть Россию. У меня не было ни паспорта, ничего, поэтому никуда, кроме как в Украину, я переселиться уже не мог. Уже попав сюда, я был рад тому, что это именно Украина. Почему? Потому что в социальном плане украинцы, они оказались очень отзывчивыми. То есть в спортивной карьере полностью от первого до последнего своего успеха, а это множество чемпионов мира и Европы моих учеников, мой статус одного из лучших тренеров страны, и я участвую также как тренер в формировании сборной Украины. Это полностью помощь, то есть спортивному сообществу Украины, то есть гражданского сектора, спортсменов. Они очень отзывчивы. Также это общественные организации, как 10 квітня и остальные, которые, собственно, дали первый мне грант. Это УКБ ООН, через них первый мой грант, первая работа с детьми, первый мой зал я открыл благодаря ним, потому что, ну, человек без денег, без гражданства. В нашем зале, вообще в нашем проекте, в первую очередь, весь проект акцентирован на детей, это переселенцев, как Крыма, то есть так и других оккупированных ныне территорий, а также детей, которые являются беженцами, то есть либо просителями политубежища, либо беженцами из других военных очагов. Не имеет значения, это с Россией связано, не связано, это может быть Сирия, Афганистан, у нас очень много из Афганистана деток, из Сирии некоторое количество. То есть получилось за эти годы стать именно в Одессе теми, кому, собственно, беженцы или переселенцы в первую очередь готовы доверить своих детей.
Впоследствии на начало войны самое сложное было это эвакуация. Почему? Потому что с той скоростью, с которой проходила оккупационные российские войска в сторону Херсона, Николаева, было принято решение, то есть эвакуировать детей. На тот момент в опеке у меня находилось 6 детей, беженцев с Крыма, которых пришлось эвакуировать, в том числе с моей семьей, с семьей своих друзей. В общей сложности 14 человек мы эвакуировали в сторону Ивано-Франковска. Там нам, опять же, гражданское население активное участие приняли, то есть нас встретили, спортивный сектор предоставил жилье, то есть спортсмены, тренера предоставили нам всем жилье, питание. Приняли решение вернуться в Одессу. Почему? Потому что парни, которые у нас жили, то есть вот тот же Сулейман Мамутов, сейчас ему только 18 лет исполняется, уже пятикратный чемпион Европы, это его карьера, это его будущее. Мы не могли себе позволить поставить на этом крест, и таких ребят много. Мы вернулись, несмотря на то, что война продолжит, начали тренироваться, работать. И, собственно, вот доросли до этого зала на данный момент. Планы более амбициозные, несмотря на войну.
Мене звати Анастасія, я з міста Одеси, перемістилася до Німеччини і наразі перебуваю в Одесі. Я зараз приїхала робити документи та готуюсь до випускного балу. Перша реакція була шок і страх. Спочатку ми не планували виїжджати, але ситуація змусила змінити свої плани. Ми виїхали у 2022 році з перших дат, і це зайняло дуже багато часу. Ми не розуміли, куди рухатися далі і що з нами буде. У Німеччині я намагалася адаптуватися до нових умов. Мені було досить важко, але згодом стало легше. Весь час я підтримувала зв'язок зі своїми друзями. Кожного дня на телефонних розмовах ми могли спілкуватися навіть по 4 години, і мені від цього ставало легше. Просто на душі ставало легше. Перший час я навчалася у німецькій школі 3 місяці, а потім мені надали дозвіл про те, що я можу там не навчатися і навчатися в українській школі дистанційно. Ми активно готуємося до випускного вечора. Всім нашим класом я буду в центрі уваги, я буду ведучою. Також багато у нас дуже цікавої інформації. Ми будемо танцювати та співати і проводити цей час разом. Зараз я планую повернутися до Німеччини, закінчити там навчання. Там залишилася моя родина, вони хвилюються, переживають, бояться сюди їхати. Але я дуже сподіваюся, коли я закінчу там навчання, я приїду сюди здавати іспити, та я сподіваюся на те, що я вступлю до університету. Я дуже сподіваюся, що тут буде мир.
Мене звати Бурич Лада, я народилася в місті Херсон, переїхала вчитися до міста Одеса і до повномасштабного вторгнення жила тут. Після повномасштабного вторгнення перемістилася до Швейцарії і не так давно повернулася додому. За професією, фахом я юристка, працюю в компанії ID Partners і також я є співзасновницею і членом громадської організації «Адвокація міста». Основною нашою діяльністю зараз є допомога і організація дозвілля діткам-переселенцям. Перший час, перші емоції були насправді, як і у всіх, мабуть, збентеженість, переживання. З підготовленого в мене було тільки пакет документів моїх. І перший час так вийшло, що 24 числа я була з близькими у місті Херсон, і, відповідно, ми опинилися в окупації, з якої я виїхала тільки в квітні 2022 року. Мені просто треба був час після Херсону дійсно відновитися, зокрема морально. І тому я погодилася, виїхала автобусом до Швейцарії. Я не оцінювала цю країну як з якихось там її позитивних сторін. Стосовно перебування там, звичайно, країна дуже гарна, вона дуже розвинена, дуже соціальна насправді, але, звичайно, я сумувала за домом, тому що тут, в Одесі, мої всі друзі акумулювалися і займалися громадською діяльністю, активно допомагали. Я була там і могла тільки віддалено якось брати участь в цій допомозі. Стосовно асиміляції там, насправді, для мене було дуже важливо відвідувати курси мовні, тому що для мене це було певним проявом поваги до людей, які прийняли дуже багато українців в свої домівки. І також мені допомогла церква місцева, з якою я там також багато спілкувалася з різними людьми з церкви, вони проводили багато заходів для українців. Водночас, поки я перебувала за кордоном, мої колеги і друзі організували в місті Одеса гуманітарний волонтерський штаб, і я могла хоч якось бути дотичною і онлайн допомагати в завезенні гуманітарної допомоги. Зокрема, це, звичайно, юридичний супровід, і тут мені в нагоді стала моя освіта і юридична практика. Рішення стосовно повернення далося непросто, але, звичайно, коли приходить усвідомлення, що все не закінчиться за декілька місяців, ти починаєш аналізувати, як бути далі, і тому для себе я вирішила, що я хочу будувати своє майбутнє в Україні, і я хочу бути корисною тут, принаймні, поки в мене є ця можливість.
Стосовно нашої діяльності, наразі наша громадська організація сконцентрована на проєкті Sandbox. Це проєкт для дітей-переселенців. З самого початку вторгнення ми займалися більше завезенням гуманітарної допомоги, її роздачею, але з часом зрозуміли, що це не вирішує проблему вглиб, і нам хотілося допомогти переселенцям дійсно мати час на соціалізацію, на пошук роботи, на заведення нових знайомств, друзів. І тому ми розуміли, що їхні дітки також потребують певного дозвілля і організації цього часу. Тому засновниця ГО Дробінова Інга, вона започаткувала такий наш проект Sandbox для допомоги безпосередньо діткам-переселенців, але також долучилися до цього проекту потім і діти просто одесити, які також хотіли разом розвиватися, вивчати українську культуру, мову і разом рости.
Мене звати Ахметов Рустам, я приїхав з Татарстану. В Україні ми створили громадську організацію Татаро-Башкірський культурний центр «Іхлас». Це така спілка переселенців, які були змушені залишити свої рідні края. Ми допомагаємо один одному для того, щоб долати складності міграції та воєнного часу. Я приїхав в Україну у 2016 році разом зі своєю родиною. На пострадянському просторі Україна була такою країною, яка була близька до нас зі своїм менталітетом та мовою. Рассматривать другие страны СНД было небезпечним з точки зору екстрадиції до РФ. Хвала Аллаху, я не пошкодував, що приїхав сюди, в Україну. Море, благоприятный одесский клімат, люди. І цей список можна продовжати дуже довго. Мені і моїй сім'ї було неважко інтегруватися в українське суспільство і стати його частиною. Єдине, що затьмарює перебування в Україні, це повномасштабне російське вторгнення. Війна застала нас, як і багатьох українців, зненацька. Протягом усієї війни ми Стараємось допомогти один одному. Ми получали та розподіляли гуманітарну допомогу, ми надавали медичну допомогу, ми допомагали переселенцям. Сьогодні ми продовжуємо нашу діяльність спільно з Кримським культурним центром, в якому місті ми зараз знаходимося, а також з громадською організацією 10 квітня. Ми проводимо курси вивчання української мови, ми проводимо ісламські свята та тренінги. Тільки разом, допомагаючи один одному, ми пройдемо це випробування.
Мене звати Бехруз Хашматулла. Я приїхав до України з Афганістана аж в 1983 році на навчання. І з того часу я проживаю в місті Одеси. Сейчас я являюсь завідувачем кафедры международного та европейского права Национального университета Одесской юридичной академии. В момент широкомасштабного вторгнення РФ в Україну, первое, что я почувствовал, это было разочарование, так как я не мог допускать, что может случиться война между Россией и Украиной. Но, на жаль, это факт. И разочарование, и тревога за украинский народ, за моих земляков, которые проживают в месте Одессы, в Украине. До войны в месте Одессы проживали большая диаспора афганцев, которые приехали в Одессу, получили статус беженца, а також право постоянного життя в місті Одессы, а також наши земляки, которые стали громадянинами України. И мы организованно, постоянно помогали до войны и после войны нуждающимся, в том числе вынужденным переселенцам, також військовым. И это выражалось в форме того, что одна из организаций, которая нас объединяет, Фонд дружбы, всячески Не разовой, а на постоянной основе оказания помощи этим категориям, которые нуждаются в нашей помоге. Також до войны мы способствовали социализации наших громадян до життя в Україні. В чем это проявлялось? Мы организовали школу для навчання української мови. В даний момент також мы собираем помощь для того, чтобы мы могли оказать нуждающимся категориям. Також, наверное, вы слышали, что недавно в Афганистане были наводнения страшные, и несколько сел полностью были стерты с лица земли. И наши земляки собрали определенную сумму денег и отправили нуждающимся. То есть для нас есть две родины. Это Афганистан и Украина. И всячески в меру своих возможностей стараемся помогать нуждающимся. Як я вже сказав, я приехал в Одессу, в Украину, еще в радянский период на навчання. И на протяжении вот этого долгого периода моего жития в Одессе ни разу я не пожалел о своем выборе. Что мне помогло? Сама атмосфера в Одессе, менталитет населения, граждан Одессы, теплые отношения одесситов. Я никогда не почувствовал, что я не одессит. Я себя чувствую одесситом, так как меня окружают добрые, хорошие люди. И никаких проявлений национализма никогда я не почувствовал в Одессе. И все стало причиной того, что я себя чувствую в своем родном месте.
Добрый день, меня зовут Айман Абазид, я родом с Сирии. Первый раз я приехал на Украину еще во времена СССР. Учился тут, потом, когда я закончил, вернулся домой обратно в Сирию. Там работал лет 13 в государство. И когда у нас началась вот эта вся война в Сирии, я вернулся на Украину. Сейчас я нахожусь в Одессе, у меня семья, ребенок. Наша организация называется, общественная организация называется «Сирияна». Она была создана в 2017 году. Мы занимались, мы помогали нашим беженцам, сирийцам, которые приезжали. Мы им помогали и морально, и материально, и поддержали, чем мы сможем. Помогали там, когда надо помочь в переводах миграционной службы.
И участвовали, в принципе, во всех общественных делах, которые создавала 10 квітня. Мы с ними очень хорошо дружили. У нас были очень хорошие контакты с ними, отношения хорошие. Я приехал на Украину в 2011 году, после того, как у нас в Сирии началась вот эта революция. Мы там были очень такие участники в этой революции. Там создавали условия для переворота, как говорят, но мы не смогли, нас начали обследовать. Я попал в тюрьму 3 раза. Потом оттуда я уехал, приехал на Украину. Почему я выбрал Украину? Потому что я тут учился, у меня тут родные есть, друзья. История, в которой я когда-то жил там, на Украине, тем более сын у меня был тут. Приехал сюда и по своим, конечно, скучаю. У меня там погиб брат, племянник, сестра погибли в войне. Дом наш разрушен полностью. 2 раза бомбили. И наши бомбили сирийские, и русские бомбили, когда они туда приехали, вторжали в Сирию. Надеемся, у нас будет нормально, и когда-нибудь мы вернемся домой. После вторжения России в Украину 24 февраля 2022 года, первое, что мы чувствовали, я чувствовал, как будто я нахожусь в Сирии. Бомбят везде. Конечно, я испугался не так сильно, но жена, ребенок сильно были испуганные. Первый раз куда идти, как спрятаться, ничего нет. Я сказал, ничего, все спокойно, все нормально. Я не так сильно боялся, конечно, потому что у нас уже привычно было такое. Мы начали успокаивать, потом мы набрали продукты, на всякий случай. Поехал в магазин, набрали там, потому что люди так поступали. И со временем привыкали чуть-чуть к тому, что происходит. И где-то 15, 12, 13, 14 марта мы решили уехать. Мы уехали через Румынию, Венгрию, Германию и доехали до Амстердама. Я там находился до недавнего времени, я там приехал, вернулись сюда, потому что тут родные, тоже там сестра ее, родственники, мы приехали там. И я там работал в Голландии. Все нормально было, тихо, спокойно, но там условия для життя не такое было. Мы решили вернуться сюда, потому что ребенок учится онлайн. Решили, что он тут доучился, потом дальше, как будет дальше, мы будем посмотреть по обстановке. Будем надеяться на мир, на спокойствие, чтобы не было такого, как в Сирии, дай Бог.
Будем делать то, что им надо, там, чем помогать. Я пока здесь останусь, я пока не знаю, когда вернусь туда. Это все зависит от обстановки на Украине. Будем здесь, мы сюда надолго приехали. Как мы уже в Сирии жили там под бомбежками россиянами, я желаю народу Украины спокойствия, терпения, дождаться победы. Мы все поддерживаем украинцев, потому что Украина для меня как вторая родная страна. Дай Бог мирное небо и слава Украине!